Слава Україні!
Шановні панове офіцери, солдати, шановні волонтери, шановні родичі, близькі наших захисників, шановні наші захисники. Ну, оскільки сьогодні ми відзначаємо два свята в одному, і День захисників Збройних сил України, і День волонтера, то я вітаю всіх вас із цими святами. Я дякую вам за ту вашу титанічну сподвижницьку працю, героїчну працю, бо сьогодні захистити Україну від такого страшного ворога, ворога, якого ми не підозрівали, наскільки підступного, наскільки дикого, це є справжній героїзм. Я схиляю голову перед всіми вами і перед тими нашими хлопцями, котрі віддали своє життя за Україну. На жаль, за ті неповних три роки дуже багато у нас подій відбулося в нашій державі. Дуже багато ворог відібрав життів кращих синів і доньок України. Дуже багато ворог знищив наших міст і сіл. І сьогодні ця кривава бойня продовжується. І хочемо ми того чи не хочемо, ми мусимо стояти, мусимо дати відсіч тому ворогу, бо в нас інших шляхів немає. Ми не маємо куди відступати, немає в світі другої України, тому мусимо робити все від кожного з нас залежне, щоби вистояти, щоби зберегти нашу українську землю і щоби вигнати ворога за межі України.
Ну, якщо говорити про Зимноводівську громаду, то більше семисот хлопців мобілізовано до лав Збройних сил. п'ятдесят двоє, на жаль, віддали своє життя за нас з вами, за те, щоб ми могли жити, працювати, щоб ми могли бути в своїх домівках, коло своїх дітей, коло своєї родини. сімнадцять хлопців пропали безвісти. Це страшні, трагічні цифри. Тільки в цьому році, скажімо, перераховано на Збройні сили тридцять шість мільйонів гривень. На протязі року, ну, більше двохсот еф пі ві-дронів передали нашим хлопцям, передали багато ребів, антидронові рушниці, тепловізори, генератори. Сьогодні ми так само проплатили завдяки підприємцям, проплатили за Мавік для по проханню наших волонтерів, проплачено за Мавік три Т, нічний сто шістдесят чотири тисячі. Отака на сьогодні допомога. Минулого тижня, п'ятого числа, ви знаєте, що був благодійний аукціон. В Лапаївці проводили ми разом із Городоцькою громадою і з благодійним фондом «Пташки перемоги» проводили благодійний аукціон, зібрали сім мільйонів гривень. За ті гривні на протязі якогось тижня-півтора будуть закуплені теж еф пі ві-дрони і будуть відправлені далі на схід нашим хлопцям. Дякую всім вам за ту працю, яку ви вкладаєте в нашу перемогу, і волонтери, і наші воїни, наші захисники. Дай Боже всім вам здоров'я, дай Боже добра, достатку, мирного неба над головою і дай Боже ту чуму московську якнайшвидше виперти за межі нашої держави. Дякую, слава Україні!
Шановні голови, шановні мешканці територіальної громади, ми е, вже не перший раз зустрічаємося. Від цього колективу військової частини хотів би подякувати вам за ту роботу, за те, будемо говорити, що ви нас прийняли на теренах вашої громади, от, що нас терпите десь ще, от, і всебічну допомогу надаєте при всіх випадках. От, ми, з свого боку, по мірі можливості стараємося вам не заважати і берегти мирний сон ваш, от, тоді, коли треба виконувати завдання з повітряного прикриття.
Сьогоднішня наша творча зустріч буде якраз присвячена українській пісні. Ми придумали тему «Українська пісня і Квітка Цісик». Це співачка, яка в свій час зробила дуже багато, щоб про українську пісню почули у всьому світі. Тому сьогоднішній концерт ми починаємо піснями Квітки Цісик. І я на цю сцену запрошую солістку Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика Ольгу Томків-Верхоляк.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ти гадали, зустрічі ждали, та й пройшли ці дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре землі. Довга розлука, віддаль і мука, ти в душі завжди. Та й побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди.
Квітка Цісик у свій час записала два компакт-диски «Пісні з України», і другий компакт-диск називається «Два кольори». Саме так і називається наша наступна пісня.
Як я малим збирався навесні, Піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Дякую щиро.
Квітка Цісик особлива, в нього, в неї було особливе ставлення до лемківських пісень, які вражали її і своєю глибиною, і якимось таким великим змістом. Саме тому до нашої програми ми взяли дві лемківські пісні.
Шуміла ліщина, як ся розвивала, плакала дівчина, як ся віддавала. Що другі дівчата ще будуть гуляти, мені молоденькі рученьки зв'язали. Марусю, сестричко, як тобі здається, твій братчик на війні, а ти віддаєшся. Дам я ялицю, дам я яловицю і цілого коня. Жеби моя доля, жеби моя доля, не сиділа дома. Розмарія, як лилія біла, Наша Анечка мене пічка виса подавала.
Ми залишаємося ще на хвильку при нашому славному генії Станіславу Людкевичу, і я запрошую на цю сцену ще одну солістку Львівської національної філармонії, лауреата міжнародних конкурсів Ольгу Фенюк. І вона заспіває для вас українську народну пісню «Ой, продала дівчинонька серце» в обробці Станіслава Людкевича.
Ой, продала дівчинонька гребінь, та й купила козакові ремінь, ремінь за гребінь купила, вона його вірно любила. Ой, продала дівчинонька сало, та й купила козаку кресало, кресало за сало купила, вона його вірно любила.
Партнери Львівської національної філармонії. Це ваші земляки, вокальний ансамбль «Квіти», Лапаївський ліцей.
В Україні гримають гармати, і ходить слава поміж козаків, і виряджає сина стара мати, як було здавна і спокон віків, і Вінчає сина стара мати, як було здавна і спокон віків. У матерів завжди солоні сльози, в які часи не плакали б вони, затерпли їх серця в німій тривозі, десь з ворогом воюють їх сини. Затерпли їх серця в німій тривозі, десь з ворогом воюють їх сини.
Знову ж таки вертаємося до нашої славної квітки Цісик. І зараз прозвучить Коломийка. Ольга Томків-Верхоляк з нашими квіточками.
Полонина ясенина коло вітрового, досталась мені дівчинонька до серденька мого. Далась мені дівчинонька, далась ми принаду, далась мені ягодонька з вишневого саду. Попід сад, попід сад, попід садочки, пішла би я на музики, бо сестра дочки.
Квітка Розмарія з репертуару Назарія Яремчука.
Там, де наче мрія, світ зоря зійшла, квітка Розмарія, в горах зацвіла, ой зацвіла, ой зацвіла. Я дійду до гори, покладу стежечку плай, зацвітай мені, зоре, зацвітай, дивоцвіт розмарії, неземну чисту красу, через всі снігові пронесу. Дивоцвіт розмарії, неземну чисту красу, через всі снігові, через всі снігові пронесу.
Рідна мати моя, Ти ночей не доспала, ти водила мене поля і село. І далеко ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, хай на ньому цвіте росниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї. І моє серденько, материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. І ви?
Молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Я піду в далекі гори. Ти признайся мені, а ну саме, звідки тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла, і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти тобі. О, твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.